Вітання всім глядачам, слухачам YouTube каналу Король Данило. І продовжуємо аналізувати ситуацію у Львові, зокрема, ті новини, які з'являються, ті коментарі влади чи заяви влади, і реальна ситуація, яка, на жаль, на превеликий жаль, вона залишається поза увагою як і наших можновладців, як і чиновників, так, на жаль, і депутатів. І, зрештою, львів'яни мало що розуміють, що відбувається, тому що для того, щоб розуміти, мати потрібну об'єктивну картину. От вийшов заголовок такий, зокрема, цитую на сайті «Твоє місто»: «Львів може очікувати транспортний колапс», цитую пана Садового. Проблема ускладнюється тим, що з кожним роком зростає кількість машин, але дороги не ремонтуються через відсутність коштів, каже мер Львова. Мер Львова Андрій Садовий попередив про можливий транспортний колапс у місті через зростання кількості автомобілів та недостатню інфраструктуру. Він підкреслив, що проблема паркування залишається однією з найгостріших для Львова. Ми маємо рішення виконавчого комітету, яке свідчить, що кількість паркомісць у Львові фактично в кілька разів перевищує норми, визначені ДБН. Але є інша проблема. Багато мешканців не хочуть купувати паркомісця, навіть маючи таку можливість. За його словами, паркомісце може коштувати від кількох тисяч до кількох десятків тисяч доларів. Мешканці їх не купують і через це залишають свої автомобілі на вулиці. Мер також наголосив, що проблема ускладнюється тим, що з кожним роком зростає кількість машин, але дороги не ремонтуються через відсутність коштів. Ми можемо наблизитись до транспортного колапсу, тому що кількість машин зростає, інфраструктура не розвивається, попередив Садовий. Знаєте, тут така суміш некомпетентності і відвертої брехні, що коментувати навіть важко. Ну, але важко, не важко, але давайте спробуємо розібратися, що ж насправді відбувається. Насправді відбувається наступне. І, власне, про транспортний колапс я пишу, я особисто пишу і кажу вже дуже давно, вже, скажімо так, не один рік, про те, що нас очікує транспортний колапс. Під час роботи над містобудівною концепцією «Великий Львів», я нагадаю, що ця концепція викладена в одноіменній книжці «Великий Львів». Книжка, над якою мені довелося, мав приємність працювати з нашими знаними містобудівниками, архітекторами. І, власне, в цій книжці ми аналізували детально, що відбувається у Львові, і, зокрема, те, що відбувається в сфері транспорту і в сфері паркування. З транспорту загалом, паркування зокрема. Отже, якщо ми подивимося на об'єктивні показники, тобто на довжину вулиць міста Львова, вона у нас удвічі менша, ніж в аналогічному, приблизно аналогічному за чисельністю місті Кракові. Чому приблизно? Тому що ніхто у нас не проводив перепису населення вже багато років, з 2001 року, і що зараз робиться, тим паче в часі повномасштабної Війни, в часі цього внутрішнього переміщення людей. Тут зараз абсолютно хаотичні процеси відбуваються. Десь хтось, можливо, їх обліковує для себе, але на загал нам цього не відомо. Але проблема відома. Ця проблема була прописана, розписана в генеральному плані Львова, в документі, який, як я вже неодноразово згадував, дуже не любить наша міська влада. От є Львів, стадія 2, генеральний план міста, пояснювальна записка, в якій, власне, говориться про те, що проблема у Львові відома ще з тих часів. 2008 рік дата розробки генерального плану і 2010 рік, в вересні 2010 року затвердження цього документу. Документ, до речі, був нагороджений Державною премією України в галузі архітектури. І цим генеральним планом пишався свого часу Садовий. Пишався недовго, тому що потім про нього забув. Він забув, його чиновники забули неспроста. Бо якщо виконувати генеральний план, то неможливо було би, якщо дотримуватися генерального плану, так нещадно забудовувати і знищувати Львів. Про що говорить зараз Садовий? У нас перша його теза: львів'яни, вони погані, бо вони не купують паркомісця. І в нас, зауважте, на виконкомі ми вирішили чи доповіли, що у нас двічі більше паркомісць, ніж передбачає ДБН. Це відверта брехня. По-перше, це має визначати не виконком. Такі речі визначаються шляхом моніторингу виконання генерального плану міста, де прораховано дефіцит паркомісць, якщо я не помиляюся, він становив на момент розробки генерального плану 150 тисяч паркомісць. З того часу жодного паркінгу не збудовано, тому що назвати паркінгом перекриття вулиць – це обдурювати самих себе. Звуження проїжджих частин, коли малюють синю смугу і за то збирають гроші, це не паркування. Як тимчасовий захід, як проміжковий захід, він цілком має право на існування. Але це не вирішення проблеми. Тим паче, що коли ми говоримо про довжину вулиць, що вона у нас двічі менше, ніж в Кракові, то я наведу ще одне порівняння. Протяжність вулиць на один квадратний кілометр у нас двічі менше, ніж в Відні. Просто машинам нема банально де роз'їхатися. Крім того, якщо ми згадаємо, хто був в Кракові, хто був в Відні, розв'язки, інженерні споруди, цього всього у Львові немає. Єдиний проект, який був реалізований, то завдяки покійному міністру транспорту Георгію Кирпі, це міст на Сихів, так званий. Ну, яким пишається Садовий, він до того там збоку постояв, але пишається, що от він зробив такий міст. Це непогано, звісно, що непогано, що цей міст з'явився, але непогано інше.
В генеральному плані було передбачено першочергові заходи, які стосуються власне проблем міста, які потрібно було розв'язувати. І в тих першочергових заходах, основні першочергові містобудівні заходи для сталого розвитку міста Львова, так зазначено в генеральному плані, є розділ «Розвиток магістральної вуличної мережі міста Львова». Перше і найперше, те, що треба було зробити, і що обіцяв зробити в своїй передвиборчій програмі ще, якщо я не помиляюсь, у 2015 році про це говорив, а можливо, повторювався вже в 2020 році, можливо, і в 2020 році, але це було складова виборчої програми Садового, яке він назвав так зване серединне кільце. Серединного кільця ніякого немає, це в генеральному плані, це будівництво внутрішнього транспортного кільця, вулиця Луганська, перша черга. Будівництво окремих ділянок від вулиці Стрийської до вулиці Городоцької. Ну, львів'яни знають, про що йдеться. Розв'язка на вулиці Стрийській, там Луганська вулиця просто закінчується тупиком. Там зараз якийсь комерційний об'єкт зараз з'явився. Чому це надзвичайно важливо? В генеральному плані взагалі є цілий розділ, є аркуш-лист, схема транспортних розв'язок і парковок. Зокрема, там є перехоплюючі паркінги, які би мали забирати на себе цей потік машин, який йде за меж міста у Львів, його десь локалізувати, а потім люди мали добиратися громадським транспортом. Це насправді складно. Ну, Львів переущільнене місто, про що писав ще, вірніше розповідав в своєму інтерв'ю директор Інституту містопроекту Зиновій Підлісний ще в 1998 році, що Львів – це найбільш щільно забудоване місто не лише на теренах колишнього Радянського Союзу, а й у Європі. І оце щільно забудоване місто з дефіцитом вулиць, з вузькими вулицями, тому що історична частина міста – це вузькі вулиці, воно на ті вулиці почали нанизувати ці мільйони квадратних метрів новобудов. В чому є велике лукавство? Тому що будь-який більш-менш освічений архітектор, навіть студент, він розуміє, що для того, щоб місто збалансовано розвивалося, не можна будувати, забудовувати житло, нехтуючи повністю інфраструктурою. Що відбулося у Львові? Таким чином ми отримали ось цю ситуацію, яку ми маємо, але давайте зараз я перелічу ці першочергові заходи, з яких жоден не виконаний. Тобто, будівництво внутрішнього транспортного кільця нічого не зроблено, не зарезервовані території. І я дуже так аргументовано підозрюю, що деякі вже з тих територій, по яких мало проходити це внутрішнє кільце, вже забудовані.
Другий пункт – будівництво вулиці Ряшівської з транспортними розв'язками. Ну, це, по суті, проект, який частково почали втілювати в життя при реконструкції аеропорта, але так і не втілили до кінця. Тобто цей проект не завершений. Третє, транспортна розв'язка Наукова Стрийська. Це мало бути кільце підземно-надземного рівня. Тобто таких розв'язок у Львові мало бути багато за генеральним планом. Звісно, що на всіх них дорогі роботи, на всіх зразу грошей не вистачить, але ще раз кажу, не зроблено жодної. Жодного пункту не виконано. Тобто транспортна розв'язка Наукова Стрийська, вона теж не виконана. Тому що те, що там є, це не розв'язка. Розв'язка мала бути на двох рівнях. Наступне, ще раз кажу, це першочергові заходи. Наступне, транспортна розв'язка Наукова княгині Ольги. Міст стоїть, руйнується. Далі вулиця княгині Ольги мала проходити через Сокільники, перестигнати вулицю Стрийську, виходить на проспект Вернадського. Проспект Вернадського у нас впирається в тупик. І там, кажуть, вже землі приватизовані. А чому вони не зарезервовані? Тому що це резервування території для містобудівних потреб, це теж було в переліку основних першочергових заходів. Наступна розв'язка, верніше, наступний пункт першочергових заходів, власне, стосовно розвитку магістральної вуличної мережі Львова, це реконструкція вулиці Городоцької. Реконструкція проведена частково, але йшлося не про це, йшлося про розв'язки, знову ж таки, про транспортні розв'язки, яких немає, і там теж, відповідно, затори. Будівництво вулиці Вернадського, я вже згадував, тобто вона так і не побудована. Будівництво вулиці княгині Ольги, це, власне, це продовження якраз, про яке вже теж згадував, яке мало з'єднувати вулицю княгині Ольги, пройшовши через Сокільники півкільцем з вулицею Вернадського. А це тільки першочергові, насправді набагато більше розв'язок транспортних вузлів, які мали бути здійснені. Розумію, що, можливо, на все відразу грошей не було. Але в нас багато чого робиться у Львові. Багато на що витрачаються кошти. У нас хронічно збиткові комунальні підприємства. У нас щонайменше 100 мільйонів доларів пішло на додаткові витрати по вивозу сміття. Це щонайменше, за моєю оцінкою. Достовірних цифр, на жаль, немає. Хоча їх мали би вивчати, звісно, правоохоронні органи, бо це через недбалість, через халатність міської ради, яка не забезпечила вчасно необхідних робіт по Грибовецькому сміттєзвалищу. Коли сталася трагедія, тоді закрили. З 2006 року Андрій Іванович казав, що Грибовецьке сміттєзвалище – це другий Чорнобиль, нам треба терміново щось з тим зробити. Не зроблено було нічого взагалі.
Поки не сталася трагедія, поки не примусово вже не закрили цей полігон твердих побутових відходів, в народі Грибовицьке сміттєзвалище. Так що говорити про те, що немає грошей, статки ростуть наших чиновників. Найбагатша дружина, найбагатша жінка Західної України, дружина нашого мера. От, а грошей на те, що необхідно, немає. І ще раз, найголовніше, повертаючись до генерального плану. Якщо ми маємо баланс території, якщо ми маємо перспективне житлове будівництво, яке, до речі, здійснюється не там, де воно мало б бути за генеральним планом, то воно передбачало паралельний розвиток інфраструктури. В нас, ще раз наголошую, все будівництво нанизується на ту транспортну мережу, дорожньо-транспортну мережу, яка в нас не розвинута, яка в нас існувала ще, я кажу, за часів Польщі, Австрії, Польщі і потім Радянського Союзу. При незалежній Україні майже мало що збудовано, на превеликий жаль. І що стосується паркомісць, я не знаю, хто рахував ці паркомісця, стверджуючи, що у нас тут двічі більше, ніж передбачає ДБН. Ще раз кажу, це відверта брехня. Тому що, можливо, платні паркомісця в новобудовах, в тих, що зараз будуються, підземні паркінги, можливо, там місць більше, ніж передбачає ДБН. Так, припускаю, що десь окремо може бути. Але це лише в тих новобудовах, які будуються зараз, де є підземні паркінги. А дуже багато новобудов будуються без підземних паркінгів. Без підземних паркінгів двох рівнях, тим паче. Говорити про те, що у нас люди не хочуть ставити місця, я особисто орендую паркомісце в своєму паркінгу. І вільних місць там немає. Забитий паркінг, тому що людям банально немає де ставити автомобілів. Але хто сказав, що в ДБН передбачено платні паркомісця? Ні. Передбачені паркувальні місця. Там ніде не сказано, що це мають бути платні, ніде не сказано про те, що людина має платити 10, 20 чи 30 тисяч доларів за підземний паркінг, як казав Андрій Іванович. Тобто це ще одна така, знаєте, нахабна, цинічна брехня і некомпетентність, бо якщо людина просто не розуміє, про що говорить, то краще би не говорила. В генеральному плані, ще раз нагадую, був зафіксований величезний дефіцит паркомісць. Було передбачено будівництво, зокрема багаторівневих паркінгів. І піарилась Самопоміч на тому, і в програмі Самопомочі було те, що ми на каденції ще з 2015 року мало бути побудовані мінімум два підземних паркінги. Жодного. Реконструкція вокзалу затівалася з метою побудови, там першочергова мета – побудова підземного паркінгу. Того паркінгу немає. Проблеми з паркуванням на залізничному вокзалі всім відомі. Тобто причина будівництва підземного паркінгу, в результаті його так і не збудували. Не збудували підземний паркінг ні на площі Петрушевича, ні біля університету. Нічого цього не зроблено. Натомість зараз віддають ділянку під будівництво комерційного підземного паркінгу під готель, незаконно збудований готель на площі Міцкевича 9 в зоні ЮНЕСКО. Висота якого перевищує на 10 метрів гранично допустиму, яка може бути, власне, в зоні ЮНЕСКО і в зоні історичного середовища загалом. Отакі от у нас історії. І от коли мер каже, ну у нас може бути транспортний колапс, нам загрожує, а ми перебуваємо вже в цьому транспортному колапсі, і коли про це говорять і пишуть, бо не тільки <laughs> я про це говорив, я про себе можу сказати, підняти ті всі записи, а коли про це багато людей вже говорили, звертали увагу, що люди добрі, а нас це справді очікує. Коли навіть на одному з круглих столів Великого Львова був працівник, скажімо так, зі структури міської ради, який сказав, що вони прорахували, що по вулиці Кульпарківській неминуче автомобілі зупиняться, якщо це все збудують, що там будують. А будують, знову ж таки, на промислових територіях, там, де не можна будувати без внесення відповідних змін до генплану. Змін ніхто не вносить, моніторинг не проведений. Натомість Андрій Іванович обіцяв оприлюднити, скільки непроданих місць в нас є на паркінгах. Знову ж таки, це велике лукавство, тому що якщо забудовник не продав ці паркомісця, вони залишаються за ним, він їх здає в оренду. Тобто непродані місця і порожні місця, ті, які пустують, це дві великі різниці, як кажуть в Одесі. А то, що ми бачимо, будь-яка новобудова, що машини ставляться на вулицях, на тротуарах, на газонах, то це ми бачимо на кожному кроці. Це в нас двічі більше місць, ніж ДБН. За моїми оцінками, у Львові лише до 5% є паркомісць, які забезпечують потреби мешканців. А ще раз кажу, малювання синіх ліній і, значить, відповідно, платні парковки, вони не вирішують проблему по тій простій причині, що це просто чергове здирство з людей, а від того місця більше не стало. А проїжджати по тих і так тісних вулицях, коли вони ще й зробили платні паркінги, то від того легше не стало. Ну, чи перекрило, до прикладу, проїзд на вулиці Валовій. Платний паркінг, де була проїжджа дорога, проїжджа частина, де машини їхали. Ну, тепер вони не їдуть, вони там паркуються. Проїхати можна, звісно, ну, а то вже не так проїжджаєш, бо треба два шлагбауми, як кажуть, подолати. Отаке. Здивована я такою заявою Андрія Івановича, був кращої думки, принаймні про його фаховий рівень, тому що можна було б це обґрунтувати інакше. Ну, але видно таке, або такий рівень мера, або таке ставлення до львів'ян. Якщо він вважає мешканців Львова тупими, які не здатні розібратися і зрозуміти, що відбувається, ну, значить, він собі дозволяє так говорити.
Ну а нам, дорогі мої співвітчизники чи співмешканці нашого міста, а нам треба робити висновки, тому що Львів справді очікує катастрофа. І ця катастрофа сформована роками, каденціями Андрія Івановича Садового. Я дякую, хто зрозумів, хто почув. Дякую всім за увагу. Почуємось, побачимось.